Сьогодні ми почули багато підкріпляючих тем. Одна з тем була про вартового. Тобто тілесний приклад про чоловіка, який дійсно щось бачить, і то, що побачив, повинен передати другим людям. Цей приклад має велике духовне значення як для класу Церкви Христової, яка дійсно має духовне розуміння відносно замірів Єгови, які зрозуміли заміри Єгови і повинні передати ті заміри і другим людям. То саме відноситься і до нас, якщо ми дійсно пізнали правду і посвятились Єгові служити, значить те, що ми почули, значить на нас лежить великий обов'язок перенести ту правду до інших людей. І важливість того, як ми можемо донести ту правду, в який спосіб, в який час і чи та правда дійсно може підкріпити тих, які нас слухають. І ця тема якраз на основі біблійних принципів, на основі теократії дасть нам зрозуміти, що таке є тактовність або такт. Тобто це слово не є досить поширене, але якраз на основі біблійних принципів ми зможемо зрозуміти для себе більше і для того, аби наше служення і посвячення Єгові було правдиве, правильне, і для того, аби ми могли дійсно в світлі Святого Писання донести ту правду і до інших людей. Читаємо такі слова з літератури вірного і мудрого раба. Мудру пораду про тактовність дав Ісус перед тим, як послати своїх 12 апостолів. Він сказав: «Ось я посилаю вас, як овець серед вовків, тож будьте мудрі, як змії, і нешкідливі, як голуби». Слова з Матвія 10:16. Теократична тактовність не означає, що свідок збирається обдурити слухача або скомпрометувати Господню справу, а скоріше те, що він буде мудрим у своєму підході, щоб уникнути непотрібної опозиції або упередження. Такт – це знання того, що сказати, як сказати і коли сказати. Це чутливе душевне сприйняття або гостре розрізнення найкращого способу дій за даних умов, або особлива здатність мати справу з іншими, не ображаючи їх. Тобто слово «такт» дає зрозуміти перше значення його. Тобто це є багатогранне слово, яке, наприклад, використовується дуже часто у музиці. Тобто воно є важливе як для музиканта, який грає, так само і для співака, який співає. Тобто, якщо, наприклад, музикант і досконало знає ноти мелодії, яку він грає, але якщо він не має розуміння, що таке такт і ритм, то він не зможе в гармонії заграти ту мелодію. Так само і для музиканта, який може досконало знати і слова пісні, і досконало знати мелодію пісні, але якщо він починає її не у відповідний такт, не у відповідному ритмі, значить немає гармонії.
Так само тут наводить приклад, що такт – це є розуміння і знання того, що сказати, як сказати і коли сказати. Тобто це є душевне сприйняття, яке є досить необхідне для проповідника. Зверніть увагу на наступні ілюстрації, які показують такт, яким користувалися свідки Божі багато століть тому. Тут буде наводити три біблійні приклади, тому що це є дійсно біблійні принципи. Три біблійні приклади, які ми якраз і розглянемо. Перший приклад – це приклад чутливого ментального сприйняття. Або ментальне, або другий переклад – психологічного сприйняття, але в правильному розумінні цього слова. Духовенство часів Ісуса намагалося заманити його в пастку. Вони послали вивідників, щоб ставити підступні запитання, такі як чи законно нам давати данину кесареві чи ні. Ісус зрозумів їхню підступність, попросив показати монету, побачив на ній зображення кесаря і напис, і сказав: «Віддайте кесареві кесареві, а Боже Богові». Це є слова з Луки 20 розділу. Завдяки гострому розумові, сприйняттю Ісуса, злі задуми ворога були зірвані. Тобто, коли дійсно ті вороги, тобто з підступом приступили до Ісуса, то Христос міг багатьма способами дати їм відповідь. Тобто, коли вони сказали, чи потрібно давати данину кесарю, один з прикладів, він міг їм відповісти про те, що потрібно давати, але прийде час, що в моєму царстві, тобто моє царство наблизилось, воно скоро прийде, в моєму царстві ви вже не будете платити данину. І, наприклад, таким способом він у невідповідний час міг на себе стягнути гнів. Але він дав досить коротку відповідь, влучну і яка дійсно була зрозуміла для них, тобто проста відповідь. То, що кесареві – кесареві, але то, що Богові, віддайте Богові. Зауважте, що Ісус не говорив багато цим людям. Бути тактовним перед нечестивим значить бути тактовним перед злими і не витрачати багато слів. І тут наводить слова з Псальми 39, перший вірш, де читаємо коротко: «Накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний». Тобто люди, які не оцінюють правду, то перед ними говорять, як і приклад Христовий, не потрібно висловлювати багато слів, тому що ті слова вони будуть незрозумілі для таких людей. Тобто перед нечестивими теж потрібно бути тактовним і розуміти, що сказати і в який спосіб. І навіть чи потрібно говорити перед такими, які не хочуть слухати. Це є перший приклад за Христа, нам досить відомий і зрозумілий.
Далі другий приклад тактовності у визначенню найкращого курсу в даних обставинах. Прочитайте другу книгу Самуїла, 11 і 12 розділ. І там наводить історію. Давид взяв дружину іншого чоловіка для власного задоволення. Потім, щоб приховати свій вчинок, він спричинив його смерть. Давид взяв дружину іншого чоловіка для власного задоволення. Потім, щоб приховати свій вчинок, він спричинив його смерть, смерть того чоловіка. Натан, Господній пророк, повинен показати Давидові його гріх. Але як? В який спосіб? Він не міг прямо викласти факти, не виклавши на себе гнів царя. Але він повинен показати цареві його неправоту. Тобто біблійна історія, яку ми всі повинні знати, це історія за Давида, який побачив одну жінку і в незаконний спосіб хотів собі взяти її за жінку. В незаконний спосіб захотів вбити чоловіка того жінки, що й сталося, і зато мав отримати дійсну кару від Єгови за такі злі свої вчинки. Але би отримати кару за такі вчинки, він дійсно повинен був через пророка бути повідомлений за його діла. І тим пророком, який мав то донести, був пророк Натан, який мав обов'язок прийти до царя Давида і сказати йому ту правду і ті його беззаконня, які він в той час чинив. Яким способом поступив пророк Натан? Тобто він міг прийти і зразу сказати, що ти дійсно поступаєш по беззаконню, ти порушуєш Божі заповіді. І тим самим способом він зразу би привів на себе гнів царя, тому що цар, він є набагато вищий за людину, і напевно, що в такий спосіб Давид до кінця і не зрозумів би свої провини. Але як поступив Натан, ми знаємо, що дійсно Натан привів приповість. Приповість про багатого чоловіка, в якого є все, і про бідного чоловіка, в якого є одна овечка. І дійсно, коли він то виказав, Давид зрозумів, що той чоловік, який є багатий, є поганий чоловік, тому що він забрав навіть у бідного ту його одну овечку. І коли дійсно Натан показав, що ось тим чоловіком є ти, то дійсно Давид у своїх гріхах побачив свою помилку і дійсно покаявся, і Єгова пробачив йому той гріх. Тобто приклад тактовності і приклад того, як потрібно поступати в такий відповідальний теж момент, коли дійсно потрібно висказати правду.
Далі ще один третій приклад, це приклад уже за часів апостолів. По-третє, приклад прояву такту у спілкуванні з іншими, не ображаючи інших і завойовуючи їхню прихильність у складних ситуаціях. Прочитайте 1 Коринтян 9, 18 по 23, зверніть увагу на такт апостола Павла у цьому відношенні. Знайдемо ці слова, 1 Коринтян 9 розділ. Читаємо 21 і 22 вірші. Беззаконним, як беззаконний, не бувши беззаконним Богу, а законним Христу, щоб придбати беззаконних. Недужим я був недужий, щоб недужих придбати. Усім був я все, щоб конче деяких спасти, це ж роблю задля благовістя, щоб бути спільником у йому. Тобто приклад Павла, як він поступав у різних обставинах. Тобто, коли він говорив, коли я був серед жидів буквальних, тілесних, то я поступав як жидовин. Коли був серед поган, поступав як поганин, але не безбожно. Тобто, не порушуючи заміри Єгови. Це є приклад того, що дійсно у відповідний час і відповідний спосіб потрібно відповідно себе вести для того, аби показати у кращий спосіб благовістя Христа. І цим способом Павло не був лицеміром, не був двоєдушною людиною, але дійсно поступав згідно біблійних принципів, згідно цього біблійного принципу тактовності. Тепер розглянемо різні випадки, коли теперішні служителі теократії повинні проявляти теократичну тактовність. У проповідуванню по домівках деякі голосителі починають, так би мовити, не з тієї ноги. Ці слова можуть відноситися до кожного з нас. Вони різко заявляють людям, що вони прямують до загибелі, що їхньою церквою керує диявол і що вони борються, такі люди, проти Бога. Природно, що такий підхід не знаходить доброзичливого відгуку чи слухання. Тактовний голоситель представляє себе як служителя Євангелія, який бере участь у всенароднім служенню по вивченню Біблії, щоб допомогти любителям праведності. Тобто навіть на своїй практиці ми можемо з тим спостерігати, якщо дійсно людина має вуха до слухання, але ще потрібно у правильний спосіб донести правду до людей. Тобто, якщо ми підходимо таким прямим способом, то чи він буде мати правильний результат, навіть якщо дійсно людина йде в своїм беззаконню, але ще не свідомо. Чи ми дійсно зразу їй показуємо, що вона керується волею диявола, що така дорога веде її до знищення, до загибелі, чи ми дійсно стараємося в перший час і в перший спосіб донести благовістя Христа Євангелію.
Такий голоситель має чутливе розумове сприйняття, щоб зрозуміти, що більшість людей насамперед зацікавлені у власному благополуччі, у власному добробуті, власній безпеці та власній родині. Тобто, здебільшого, навіть якщо багато із нас пізнавали правду, то ми дійсно в першу чергу переживаємо за себе і за своїх рідних. І якраз ціль голосителя показати ту дійсну охорону і безпеченство, в якій той слухач може знайтись у майбутньому. У своєму подальшому свідченні голоситель продовжує показати, що буде означати для них новий Божий світ. Таким способом можна добитись слухання. Тобто, якщо ми дійсно таким правильним способом тактовності підходимо до людей, як проповідники-голосителі, значить, якщо людина має вуха до слухання, то обов'язково ми зможемо донести до людей основу правди. А основа правди – це якраз є оголошення Євангелія. Уникайте суперечливих питань, таких як питання про прапор, салют тощо, тому подібне. Якщо сторона, якій ви свідчите, піднімає питання, то люб'язно поясніть. Тобто завжди протягом людської історії, а навіть особливо й тепер серед людей, так само і продовжуються спірні питання відносно прапору, віддання почесті прапору, відносно ненависті до народів, відносно ненависті до всяких мовних конфліктів, расових конфліктів, різниця відносно одягу і багато чого такого можна навести, то чи потрібно дійсно зразу вступати в дискусію, першим починати якісь спірні питання? Або відносно привітання зразу починати в дискусію. Говорить, що ні. Тобто християнин, оголоситель у першу чергу звертає увагу не на суперечливі питання, а на то, аби донести вістку правди. Хоча говорить, що якщо сторона, якій ви свідчите, піднімає питання, то говорить, що дійсно потрібно тоді дати відповідь. Але говорить, що люб'язно пояснити, якщо дійсно людина має вуха до слухання. Ще раз читаю, якщо сторона, якій ви свідчите, піднімає питання, то люб'язно поясніть. В іншому випадку не згадуйте про них. Тобто про ті спірні питання. Самі не згадуйте краще про них. Не слід викликати непотрібної ворожнечі або каменів спотикання. Дотримуйтесь до справи проповіді доброї новини царства, обмежте свідка біля дверей цією єдиною метою. Тобто єдина мета, коли ми приходимо до дверей до людей або і оголошенню по вулицях, якраз показати про вістку Євангелії, про вістку царства.
І тут далі буде наводити приклади, як повинен голоситель поводитись з різними категоріями людей. Перший приклад – це говорить за природних євреїв. Якщо один приклад, при першій розмові із природними євреями уникай нетактовної теми Месії або Христа. Передчасне підняття цієї теми негайно закриває їхній розум і перешкоджає отриманню переконливого свідчення про Царство Боже. Зверніться до дорогоцінних біблійних обітниць, що містяться в єврейських писаннях, такі як чудове пророцтво Ісаї 65 розділ про встановлення нового неба і нової землі. Тобто приклад навіть перших християн, які навіть були по тілу і євреї. Але зразу не можна було пояснити про Месію, тому що ця тема пояснити зразу, що Месія – це є той Христос, який був і який воскрес, значить треба було привести аргументи із єврейських писань. Так само, як тут наводить, що дійсно, якщо ми і хочемо донести в буквальному тілесному жидовину про Месію, то ми повинні заглянути у єврейські писання і на основі єврейських писань, для яких має бути авторитет для того жидовина, і у такий спосіб ми дійсно можемо краще пояснити зміст Євангелії Царства. Тактовний підхід до людей католицької віри полягає в тому, щоб уникати розбіжностей із самого початку. Тобто тут уже говорить за релігійних людей. Навіть не натякайте на те, що багато католиків не знають Біблії, але тактовно припускайте, що вони мають певні знання про Божі наміри і що вони, як і всі християни, моляться «Нехай прийде Твоє царство». Тут одразу ж є спільна основа для того, щоб представити, що Царство Боже буде означати для них і що зараз час дізнатися про нього більше. Тобто при розмові з релігійними людьми релігійного світу багато дійсно мають досить обмежене знання про Бога і про Божі наміри. Але чи говорить, ми повинні якось принижувати таких людей, показувати свою мудрість, що ми дійсно більше знаємо, послухайте нас, що ми дійсно вам скажемо, чи ми дійсно повинні у першу чергу шукати спосіб, у який краще можемо донести царство. Так і тут наводить приклад молитви «Отче наш», який ми досить також часто використовуємо, де дійсно християни, які мають і обмежене, тобто знання про Бога, про його наміри, але все одно знають молитву «Отче наш». І таким способом, простим способом ми можемо навіть краще донести Євангелію Царства.
Так само тактовні підходи можуть бути розроблені для багатьох різних протестантських релігійних прихильників, а також для тієї великої кількості людей, які не відвідують церкву, чиї вуха до слухання, які можна легко привернути зауваженнями про очевидну неспроможність релігії та церков загалом. Тобто якогось шаблону, постійно однакового для всіх людей свідки Єгови не мають, але до кожного вони дійсно стараються знайти правильний підхід, якщо той чоловік бажає послухати вістку царства. Тобто говорять як і до протестантських людей, так само і до атеїстів, які хочуть почути, теж можна знайти підхід, якщо вони хочуть то почути. Теократичні служителі Єгови завжди ввічливі у спілкуванні з усіма особами, незалежно від того, чи є вони громадські, чи державні службовці та службовці закону. Тобто свідки Єгови, які дійсно голосять вістку царства, вони не відрізняють людей по їх матеріальному статусі, по їхній професії, роботі, по статусі у цім світі. Тобто вони стараються однаково до всіх донести ту вістку царства, незалежно від того, яка людина по вигляду чи по її статусу. Як і в інших випадках, вони повинні зважувати свої слова, щоб не залишати враження, що вони намагаються щось приховати, але що вони впевнені у фактах і мають чіткі докази. Завжди будьте чесними, відвертими, зрозумілими і корисними. Тобто свідки Єгови, які дійсно голосять правду, вони не повинні себе показувати, що вони щось знають, але щось приховують. Що вони хочуть дійсно щиро сказати правду, але щось дійсно скривають. Тобто ці люди у всіх випадках повинні чесно, справедливо і дійсно в правильний спосіб доносити вістку царства, аби у людей не сталося враження, що дійсно ці люди щось скривають, то, що мені потрібно знати. Але і перше правило, про яке ми попередньо читали, теж ми маємо його пам'ятати, що так, це знання того, що сказати, як сказати і коли сказати, тобто у відповідний час і у відповідний спосіб. Ніколи не соромтеся в присутності простої людини, але завжди будьте доброзичливі. Посвяченим слугам Господнім вживання теократична тактовність приносить багато плодів, незалежно від того, чи вони мають справу зі своїми братами чи з публікою, якій кому вони проповідують. Ніколи вони не виливають все, що знають, вони говорять те, що необхідно, а решту зберігають для інших випадків. Тобто тут потрібно дійсно розуміти таку золоту середину, що свідки Єгови нічого не приховують від людей, але вони говорять те, що потрібно. Тобто вони зразу не виливають всього, тому що всього розказати людина може того всього і не зрозуміти, і може бути зразу забагато для людини. Ще раз читаю це важливе речення. Ніколи вони не виливають все, що знають, вони говорять те, що необхідно, а решту зберігають для інших випадків. Ісус сказав навіть своїм учням: «Я маю багато що вам сказати, та ви не можете знести їх тепер». Слова з Івана 16:20. Тобто навіть сам приклад Христової тактовності, він говорив до своїх учеників то, що вони могли дійсно зрозуміти. А то, що було потрібно їм пізніше зрозуміти, якщо їм вони дійсно бажали того зрозуміти, вони пізніше і зрозуміли. Христос від них нічого не приховував, до них він завжди був як доброзичливий, так само щирий і відвертий у своїх розмовах, так само і цей приклад для свідків Єгови, який дійсно поступає згідно цієї теократичної тактовності. І ще один параграф на закінчення цієї теми. Читаємо такі слова. На плечах свідків лежить велика відповідальність. Вони повинні воювати проти релігії у мудрості, вправно володіючи мечем духа. Боже Слово повинно бути швидким, потужним і гострим у їх навчених руках, щоб викривати і повалити релігійні твердині. Євреїв 4:12, 2 Коринтян 10, 3-5. Це означає, що голоситель царства повинен вивчати і використовувати кожну надану теократичну допомогу. З таким чітким розумінням питання захисту та багатовікового зіткнення релігії та правдивого поклоніння, голоситель царства з радістю прийме підготовку від Господа для роботи з усунення руйнівних наслідків релігії та участі у роботі відновлення. Тобто ще одна з задач свідків Єгови, голосителів, якраз полягає в тому, що вони дійсно борються проти релігії і стоять за теократію. Амінь.